Луцькі волонтери разом із владою міста міскували, що, де і коли придбати захисникам України. Напередодні у сесійній залі прийняли рішення п'ятсот мільйонів і всі вільні залишки з бюджету на наступний рік віддати на потреби Збройних сил.
Вільні залишки, які залишаться після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів, вони будуть всі виділені на З С У. Тому до тих п'ятисот мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше півтора мільярда гривень.
Тож наступний крок – напрацювати, як мудро розподілити ці півмільярда, аби передусім кожен захисник із Луцької громади був забезпеченим усім необхідним.
Зустріч була результативна, тому що ми почули позицію міської ради, ми висловили свою, і тоді побачимо, типу, як буде реалізуватися, ну, наші зауваження, пропозиції, які ми висловлювали.
Люди висказали те, що їм болить, міська влада почула. Міська влада розказала те, як воно відбувається, в принципі, як ці всі процеси, тому що багато, насправді, волонтерів, я так розумію, що вони трошки не, як, ну, не, можливо, не розуміють трошки самих механізмів того всього, тих закупівель. Тому що, ну, якби проблем є багато, насправді, але механізми їх вирішення, вони, ну, мають бути в правовому полі все-таки.
Обговорювали те, ну, пропозиції, найбільші потреби, які є у волонтерів, зокрема в, в контексті співпраці з міською радою. Обговорили те, які найважливіші, на які найважливіші речі спрямувати ті п'ятсот мільйонів, які ми, власне, задекларували на вчорашній сесії.
Голова громади відзначив, що ця зустріч була дійсно конструктивною. Мовляв, спільна робота влади та волонтерів нині важлива, тому зустрічаються не востаннє.
Вони мають практику теж різноманітних закупівель, де можна придбати дешевше ті чи інші речі, які речі є кращі. Говорили всю цю взаємодію нашу, і теж є дуже багато ідей від волонтерів, які вони хотіли впровадити щодо виробництва F P V-дронів, щодо маскувальних сіток, щодо інших речей. Тому напрацювали, скажімо, блок таких питань, які ми зараз будемо опрацьовувати, і за деякий час зустрінемося знову і вже з конкретними результатами.
Нагадаю, на вчорашній сесії також вирішили, що наступного року дорогих капітальних ремонтів доріг, окрім аварійно-відновлювальних, в Луцькій громаді не буде. Від них відмовилися, аби більше грошей віддавати українській армії. Серед важливого і будівництво величезного ветеранського хабу. Тисячу квадратів під центр для військових та їх сімей вирішили облаштувати на вулиці Банделіані, сім в Луцьку. На це в бюджеті заклали п'ятдесят мільйонів.
Він має бути, і причому, що в жаті строки, тому що, хоча зараз немає демобілізації, але по різним причинам Ветеранів в місті Луцьку все більше, і місце, де вони можуть збиратися, де можуть вони отримати первинну допомогу або банально поговоритися, поговорити з людьми, які мають схожий досвід, це було б дуже круто для міста.
За словами очільника Луцької громади, ветеранський хаб планують облаштувати до середини наступного року. Допоки він не запрацює, мерія хоче знайти тимчасове приміщення для надання базових послуг ветеранам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.